Розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Ось так, ось так. Ще один, ще один, ще один, ще один, ще один. Добре, добре. Прям в черешню! Ох, ця фраза мені сподобалась. Ну і що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас рубрика "Доза ностальгії". Друзі, це в нас Південний парк. Грав я її в дитинстві, грав я її на PS1, тому я записую також на PS1 на емуляторі, бо є ще версія на ПК, є ще версія на Nintendo 64. Ну, я грав на ПК вдруга. Не пам'ятаю сильно сюжету, знаю, що ми ходили, валилися сніжками. Коротше, якраз під зараз, під Різдво. Кстати, всіх вітаю, всім гарного настрою, всім приємного перегляду. Ну, подивимося, друзі, кажу, проходимо не будемо, просто поностальгіруємо. Це ж рубрика "Доза ностальгії", все для того, щоб ми провели гарний час, поностальгірували і так далі. Друзі, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хтось п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, вибираємо історію. Так, у нас є 4 персонажі, все як в мультику. Я люблю оцього чувачка в комбінезончику, який бідака, коротше, його там замотали, він ж так говорить невнятно. Так, що ми маємо?
Hi, Chef.
Здоров, шеф.
Hello, children. Did you hear the news?
Здоров, діти. Ти чули новини?
What news?
Які новини?
A big comet is headed our way.
Велика комета летить сюди до землі.
It's going to cross paths with the Earth, and when it does, all kind of crazy, spooky stuff is going to happen.
Spooky like how?
Щось страшне станеться.
Spooky like you better get your asses indoors, children.
Це означає забрати свою задницю і тікайте, діти.
I'm not kidding. Our lives are in danger.
What the hell was that about?
Коротше, я свалюю.
Man, Chef is weird.
Щось я. Коротше, шеф зробив паніку. Так, добре, починаємо, друзі. Треба нагадатися, що, де і як воно все тут працює. Бо я це емулятор. Джойстика я не маю, вибачте, не дожився ще до джойстика, щоб грати. Чи геймпадик, правильно. Так, появились ми. Типу, якийсь Silent Hill чи що. <laughs> Так, керування тут таке специфічне, бо це керування PlayStation. Так, маємо сніжки. І будемо валити оцих курей, індичок, що це у нас таке, що це за нами бігає. Коротше, треба проходити, друзі, рівні. Наскільки я знаю, тут ще наші друзі десь мають бути. Ой-ой-ой, щось біжить. Щось біжить до мене, де воно? А, бачу. Так, тут ще є карта. Якщо бачите, на карті видно приблизно, куди нам треба йти і звідки на нас біжуть наші вороги. Так, маємо 30 очок, тут можна очки заробляти. Так, там нічого нема. Але прямо на карті в мене видно щось синє. А, це мої друзі. Мені здається, що мені треба їх вроді би збирати. Зараз я підійду до нього. Come here, є, підійшов. Взяв його. А, це так би потім можна за них грати. О, біжить, біжить. На тобі по клювові, єндик. Ні, ну класно, дивіться.
Як для PS1, досить непогано. Знаю, що цей туманчик зроблений, як то кажуть, в угоду оптимізації, але прикольно така відсилочка на Silent Hill якась. Класно. Коротше, ходимо. О, сюди друг, треба взяти, йди сюди. Ходимо по місту, коротше, збираємо друзів, валимо єндиків. Так, біжить, біжить, біжить ззаді, біжить ззаді, бачу, бачу. Ай-яй-яй, на тобі по клювові. Так, бачу тебе, чекай, дай в керування розберуся. Де ти пішов? Де ти? Так, куди ти тікаєш? Добре, взяла. Так, друзі, дивіться, сніжечки, сніг, все як зараз у нас за вікном. Ну, у мене не дуже так, снігу нема. Але новорічний настрій є. Якраз така гра на Новий рік, на Різдво, можна побігати, згадати дитинство, коли ми виходили малими. Чекайте, що там? Нічого нема. Грали сніжки, строїли замки, тоді ми ще... О, люди тікають. А що сталося? Що там сталося? О, скажені єндики! Строїли барикади і валилися в сніжки з друзями. Комусь попали по кабіні. Всі сміялись. Ай, чекай, бо мене клює курка. Єндики, що це таке? Я не знаю, що це таке. Коротше, класно проводили час. Так, це якесь звірятко, тут щось когось готують. Чекай, бо єндики біжуть, треба їх розвалювати. Добре, що снігу багато. Можна ліпити сніжки. Ава! Ай-яй-яй-яй-яй! Останній раз я грав сніжки, певно, ще в малий з друзями. Або десь в когось по приколу кинув з першим снігом комусь в кабіну. Так. А ось в грі можна погратися, нормально так. Так, куди нам треба? Ага, у нас... Ой, тихо, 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 тихо! Що вас так багато? Єндики! Розвалі, розвалі, розвалі. Ава! Я казав, коментатор Буя... кажу Буя! Бою Усик Ф'юрі. Ох, по черешні! Прям в черешню! Тихо, бо єндики мене зараз заклюють. Як в цьому льодовиковому періоді ці, що кавуна, три кавуна ховали. Це нам каже на всю зиму. Так, куди нам? До гори? Добре. Друзі, попереджаю, це не проходження, ми просто зараз... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Просто зараз граємо, дивимося, що це за гра, згадуємо. Згадуємо, як це було в дитинстві. Тихо, тихо, треба хоч чекати, бо я в них не попадаю. Треба тако розвернутися. І з розвороту, і ось тако по кабінах. Добре, роздали. Ще біжуть. Ще біжуть, ще біжуть, ще треба їм роздати трошки. Ой-ой-ой-ой, тихо, не клюйте мене! Мені здається, що я був пропустив якусь пасхалочку. Мені здається, що був щось там я колись заграв, я пам'ятаю, що якісь я двері ще відкривав. Чи це воно зараз буде? Що вас так багато?
<laughs> Такі прикольні. Класні, класні, класні. Добре, йдемо далі. Добре, що стрілочки нам показують. Ні, дійсно класна гра. В дитинстві я пам'ятаю, що я кайфував від неї. Я довго не грав, бо я грав друга. У нас не всі мали, друзі, PlayStation. Один мав. Він завжди мав самі кращі. Перший мав Денді, потім мав Sega, потім PlayStation. І ось так я в нього з цією грою і познайомився. Мультсеріал я не сильний фанат його, друзі, тому що... О, там щось є. Тому що... Тихо, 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 єндики біжуть. Тому що у мене був вибір чи Сімпсони, чи Південний парк, і я, певно, що в дитинстві вибрав... Ну, його і зараз можна дивитися, але маю на увазі вибрав, певно, що це життя. Сімпсони, я так більш полюбив Сімпсони. І до сих пор обожнюю їх. Друзі, хто попаде на цей ролик спонтанно, не підписником мого каналу, залітайте, ми ще зараз проходимо Сімпсони. Це в нас рубрика «Доза ностальгії», в нас ще там є багато класних відео. Так само ми ще проходимо ігри. Ай, клюють! На Денді, на Sega. Кому буде цікаво, залітайте, підтримайте українське, буду вам дуже вдячний. За вподобаєчку, за можливий якийсь коментар. Так, собачка, привіт. Ще біжуть єндики. Ах, ви єндики, на вам. Розвалив єндиків, добре. Не, ну класна гра, вона мені подобається. Вона мені подобається. Давно я так сніжки не валив ні в кого. Класно. А, що? А, це якийсь козуріг, добре. О, біжуть, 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 біжуть. Тихо, треба ще попасти в них. Ціляй, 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 ціляй. Давай, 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 давай. Давай, є! Двері якісь відкрилися. Добре, зараз подивимося, що за двері. Так, тут двері відкрилися. Тут що, тут нічого нема. Добре, йдемо, заходимо в двері. Так. Єндики зараз будуть нападали. Розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Ось так, ось так. Ще один, ще один, ще один, ще один, ще один. Добре, добре. Прям в черешню! Ох, ця фраза мені сподобалась. Добре. Тихо, тихо, давайте трошки втічемо, бо щось їх дуже, дуже багато. Розвалюємо. Добре, двері відкрилися. Ага, тут можна взяти життя. Це нам життя поновляє. Добре. А це що таке? Доджбал. Нічого собі. Так, двері що там? Відкрилися. Добре. О, бачу, бачу єндиків. І трас! В чулягу. В чулягу. По клювові! Прям в клюв. Тихо, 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 тихо! Тихо, ви мене не вони мене окружили. Добре, йдемо далі. Стрілочка показує, що нам треба далі. О, біжуть, біжуть, біжуть. Розвалюємо. Та попади в них!
Друзі, як вам сама серія? Як вам цей випуск "Доза ностальгії"? Ви кайфуєте чи ні? Бо я кайфую. Не знаю, як ви, але я дуже кайфую. Мені гра заходить. Класно. О, фініш. Добре. Ну, якось так, друзі. Проходити ми повністю не будемо. Це в нас рубрика "Доза ностальгії". Ми просто ностальгіруємо, просто дивимося, що це, згадуємо, що ми грали. Пробуємо отримати цю теплу нотку спогадів з дитинства. Ну, як вам, в принципі, я вже 10 разів це питав, але напишіть в коментарі, підтримайте, будь ласка, ролик, підтримайте український, буду вам дуже вдячний, я старався. Так що все, всім гарного Різдва, всім гарно святкувати і до побачення, друзі. Бувайте!